Відеоогляд нашого нового об'єкту. Це міні-готель в Нових Санжарах. Двері прихованого монтажу. Теж в штукатурці, в тій самій, щоб стіна виглядала монолітно. За ними ховається праворуч санвузол. Тут ще не все дороблено, ну, але на дев'яносто п'ять відсотків тут вже все є. Піддон з золотого мармуру, керамограніт на стінах. Отака от поличка з дубу зістареного. І теж дубова така тумба на замовлення виготовлена. Кам'яна раковина. Підсвіточка схована за дзеркалом, декоративна. І теж фрагмент стіни з декоративною штукатуркою. Гачки замовниці такі підібрали цікаві. І керамограніт входить ідеально в профіль дверей. За цими дверима у нас спальня. Укомплектована навіть отаким от вентилятором по бажанню замовниці. Тут теж є ніша для речей. Зараз тут якісь будівельні речі складені, пізніше можуть лежати ваші речі, місце для валізи вашої і так далі. Це все продумано і передбачено. І інженерна частина. Значить, тут у нас шафа з таких трьох секцій. Крайня права секція — це, власне, вбудований холодильник. Основна робоча поверхня кухні знизу має штору, ну, на любителя рішення, але замовники захотіли. Тому, будь ласка. І технічна сторона знаходиться в цих двох шафах. Значить, справа у нас електрика, пожежна сигналізація, зліва розводка сантехніки, гребінки, тепла підлога. Весь цей будинок обладнаний водяною теплою підлогою. Джерелом опалення є газовий котел, який знаходиться в окремій котельні, яка роздає і буде в майбутньому роздавати на гарячу воду і опалення на п'ять будинків одразу. І сюди приходить гаряча вода, розведені труби водяної теплої підлоги, закрите все керамогранітом, як в звичайному капітальному будинку. От такий проєкт у нас вийшов.